Всім привіт! В ефірі канал Квітуча Україна, і сьогодні у нас рослинні новини. Я трошки захворіла, тому в кадрі себе показувати сьогодні не буду, але давайте подивимось, як почуваються мої рослинки відтоді, як у нас був останній випуск рослинних новин. Моя алоказія Red Secret, яка стояла довгий час у баночці і вкорінювалась, на жаль, втратила ось там біля листочка свою точку росту. Якось несподівано почало загнивати у неї всередині листячко, яке тільки зароджувалось, і мені довелось її зачистити там, обробити Максимом зріз, який чомусь дуже сильно намокав. І зараз вона ось висаджена у мене у мінеральний ґрунт, і дуже сподіваюся, що рано чи пізно вона прокине якусь бокову бруньку і все ж таки виживе. Одна з моїх нещодавніх новинок, алоказійка анторо велвет, поки що почувається у мене добре. Були деякі сумніви, оскільки алоказія достатньо примхлива. У багатьох людей в інтернеті спостерігаю з ними проблеми, але, слава Богу, якось у мене їй подобається. І ось цей листочок, і ось цей листочок свіженький зовсім вона розкрутила вже у мене. І я сподіваюся, що й надалі у нас все з нею буде добре. Єдине, що вичитала таку інформацію, що ці алоказії, вони дуже чутливі до перепадів температури, тому замовляю зараз підігріваючі килимки для того, щоб подібні рослинки взимку у мене стояли на підігріві. Ще один-два листочки вона мені дасть, і ми зможемо вже переїхати в трошки більший горщик. Їй стає тісно і, відповідно, вона починає дуже активно нарощувати листя. Тим часом її подружка Black Velvet теж жене один за одним листочки, але при цьому попередні відсушує. Це може бути пов'язано з тим, що рослині не вистачає поживних речовин, збільшила їй дозу добрив і з нетерпінням чекаю якогось результату. Поки що вона от нещодавно дала мені цей листок, попередній одразу опустила, і зараз созріває у нас іще один листочок. Я дуже сподіваюся, що цього разу, доки цей до кінця відсушиться, вже буде хоча б два, щоб можна було помилуватись красою цієї рослини. Дуже вона мені подобається, вона має текстурне таке бархатисте листя, гарного смарагдового кольору із ніжно такою ментоловою прожилочкою.
Дуже хочу, щоб вже якнайшвидше дала вона мені більші листочки і більше листочків. Знизу у неї тут повним ходом вже висять корінці у водичку. Коли вже буде хоча б 3-4 листочки, тоді, мабуть, і буду вже її переводити у більший горщик. Поки що вважаю, що зарано. І також поряд з ними моя красуня Венуста теж дала мені ось новий листок. Якось дивно вона росте. Перший листок у неї був з боку бульби, потім вона випустила столон, почала рости зовсім з іншого боку. І ось такий гарний, досить величенький листочок я маю новенький. Але разом з тим така сама ситуація з корінням. Вона вже тут повним ходом купається і хоче пересадитись. І якщо з Black Velvet я чекаю ще листочків, то тут 3 вже є. І я так думаю, що її вже можна пересадити у більший горщик. Тим більше, що після пересадки мого Regal Shields і також і моєї Бамбіни, і Венті я спостерігаю значні збільшення листя, тому Венуста у мене перший претендент на пересадочку. Алоказія Мело, яку ви бачили кілька випусків рослинних новин поспіль, деякий час вона стояла у мене у тепличці, нарешті видала мені листок, але ось такий дивний, скручений, з плямами, якийсь дуже-дуже негарний. І навіть не знаю, <laughs> чи з цього щось буде, але, в принципі, він достатньо живий для того, щоб фотосинтезувати, тому це краще, ніж оці півлистка тільки. Нехай вона зараз набирається сил. По корінцях тут, в принципі, все добре. Але при цьому їх не можна сказати, що аж настільки багато, що весь стаканчик забитий, тому чекаю, коли вона набереться сил, видасть мені хоча б один притомний листок, щоб можна було вже робити якісь висновки після вкорінення. Моя малеча. Це з теплички виїхали діточки пеперомії арбузної, які виросли у мене з сегментів листків. Дивіться для порівняння, це старша сестричка цієї пеперомії. Вона виросла з цілого листка. Вона набагато раніше вкорінилась і набагато більша, крупніша зараз. Тим часом з сегментів листка пеперомійки росли набагато повільніше, і ось тільки-тільки виїхали з теплички. Але погляньте, які вони симпатюльки. Цей малюнок на листочках, як кавунчики, просто неймовірно гарний. Подивіться.
І на маленьких ще поки що не видно малюнка, але ось ці рожеві ніжки, які у них, це просто кохання з першого погляду. Далі у мене знову алоказійка. Цього разу це у мене Pink Dragon. Довгий час цей Pink Dragon у мене стояв от з цими двома листками. Один вже почав було ось псуватися, другий вона мені відносно нещодавно видала і просто завмерла. Нещодавно, 2 тижні тому, я у неї від'єднала бульбочку, яка вилізла ось тут назовні. І відтоді, як я від'єднала, одразу почав крутитись листок. З чого я зробила висновки, що бульбочки все ж таки тягнуть сили у материнської рослини. І якщо бульбочка вже аж так виштовхнулась і доволі таки велика, яку можна від'єднати і проростити окремо, то краще все ж таки її від'єднувати. При цьому я зараз не кажу, що потрібно лізти у ґрунт і діставати, там шукати бульби. Але от якщо ви її бачите, якщо ви бачите, що ваша рослина сповільнилась у рості, то краще її, цю бульбочку, від'єднати, і тоді ріст нашої рослинки прискорюється. Я це тестувала вже на кількох своїх алоказіях, і в усіх цих випадках моя теорія підтвердилась. Я собі планую так робити і надалі. Наступна алоказійка, яку я вам хочу показати, це моя алоказія сінуата. У цієї алоказійки, коли відмерло абсолютно все листя, я її дістала з горщика, і у неї так само на іншому кінці її великої бульби була вже маленька бульбочка, яка досі зараз у мене пророщується у тепличці. І так само ця бульбочка тягла з неї соки. Після того, як я від'єднала, алоказійка почала проростати знову, і зараз ось тут крутить ще один, дивіться, ще один листочок. При цьому, відтоді, як листя у неї відмерло і зараз наросло знову, розмір свого листочка вона збільшила щонайменше в 2 рази. До того був ось такий зовсім-зовсім малесенький листочок. Мені взагалі подобаються алоказії. Я, якщо пам'ятаєте, зовсім випадково в них закохалась і навіть не думала, що так вони мене захоплять. Але якщо ви любите рослини настільки, що готові щодня до них підходити і дивитись, що ж нового, то алоказії – це саме ті рослини, які будуть давати вам якісь помітні результати дуже швидко. Сподіваюся, що хороші результати, бо тут з ними бувають різні ситуації. От, наприклад, ця алоказійка Golden Bone названа так на честь оцієї прожилки, яка має такий золотистий колір.
Буквально вчора вона у мене повністю звісила все листя. Справа в тому, що я її просто-напросто забула полити, але мало не схопила інфаркт, принаймні адреналіну відхопила добрячу таку дозу, з банджа-джампінга і парашута можна навіть і не стрибати, тут все на підвіконні відбувається. Один листочок віджовчує, але ось видала мені буквально днями такий гарний, новий і знову ж таки дуже великий порівняно з попереднім листочок. Моя хойя лінеаріс, яка була в тепличці, якщо пам'ятаєте, у них була одна пара листочків, з якою я саджала у ґрунт, і зараз вже є друга пара, третя пара, четверта пара ще не до кінця ось дозріла. І так кожна, кожна гілочка. Ця хойка мене дуже потішила своєю швидкістю. Вона неймовірно швидко вкорінилась, і також вона неймовірно швидко тут росте. Чого, до речі, не скажеш про мою велику хою. Якщо у неї набагато більше гілочок, то всі вони просто висять, і тільки на двох я бачу молоді рости. А тут всі гілочки прокинулись, всі щось ростять, і буде у мене ще один пишний великий горщик з довгою гарною хойкою лінеаріс. Вкрадена у поліклініці бігонійка, яку я назвала медичка Людочка, нарешті крутить мені новий листочок. Вона дуже швидко вкорінилась у воді, вона дуже швидко випульнула зачаток листя, а потім якось дуже довго сиділа з ним і думала, чи їй подобається в горщику, чи не подобається. Я так думаю, що вона після переїзду з води у ґрунт трошки намагалась там розростити своє коріння. І ось нарешті я побачила цей молодий листочок. Ви подивіться на цей лососичок, ви подивіться на його ніжний такий колір. Я просто в захваті. Зараз вам тут вставлю фотографію, якою ця бегонійка має бути, коли вона виросте. Ну і також я бачу, що ось тут, де був зріз листочка злам, також вона ще одну бруньку намагається розвинути. Не знаю, чи розвине, чи ні. Ця бегонійка, вона має крапочки на своїх листочках, ледь помітні, не дуже часті, а зворотній бік цього сорту зазвичай такого рожево-лососового кольору. Цей листок старий, він подряпаний, він хворий, він з часом відімре, але незабаром ось цей листочок підросте, і десь у рослинних новинах я вам обов'язково покажу його, як він виглядає вже дорослим. Ліземо у мою тепличку, де ростуть досі мої церопегії Вуда.
Виглядають вони вже ось таким чином, мають вже по другій парі листочків. Я так думаю, що найближчим часом сажу і материнську рослину, і цих діточок в один горщик, для того, щоб мати більш рясний дощик з таких рожевеньких сердець. Ну, а це просто треба бачити. Скальпрум – це чогось от моя така, я не знаю, пристрасть. Я його обожнюю, я можу на нього дивитись годинами. Подивіться, ну хіба його можна не любити? Я дуже рада, що мені вдалося з другої спроби перевести скальпрум у лечузу. Я дуже рада, що він у мене адаптувався тут і зараз дав мені ось такий гарний великий листочок. Подивіться, який класний. І тепер з нетерпінням чекаю на другий. Тим часом там десь знизу, ось тут, відмирає його старий листочок, який пожовтів. Така сама історія, як з попередніми, не вистачає сил йому тримати кілька листів, тому так само зараз підгодовую активніше добривами і чекаю на другий лист. Позаду за скальпрумом, ось тут, у мене стоїть новенька тепличка. Що у ній, зараз вам покажу. А тут у мене вкорінюється одна з моїх хоєчок, які ви бачили в огляді новинок у розпаковці посилки. Ця хойка прямо на гілці, коли росла, мала досить величенькі корінці, тому я її втикнула у вологий ґрунт і з нетерпінням чекаю, коли вона вкоріниться, для того, щоб також мати більш пишний кущик. Дуже симпатична хойка. Ось тут у мене стоїть теж моя новенька хойка, хойка ескімо. Вона тут у цьому горщику не більше як 2 тижні, але вже можна подивитись ось тут і побачити корінчики. Я буквально днями у дівчат питала, чи довго вона вкорінюватиметься, і зараз дуже щаслива побачити, що відносно швидко, 2 тижні, і дивіться, вона вже, в принципі, готова до того, щоб її більше не ставити в пакет. Але я поки що ставлю, бо хочу, аби вона не тільки корінці дала, а й швидше прокинула якісь брунички, де будуть потім рости листочки. Красунечка Альба нещодавно розкрутила мені ось цей Half Moon листочок, ну майже Half Moon, трошки є варієгатності на білому, але тим не менше дуже гарний, свіжий, красивий такий листок. І одразу за ним почала крутити ще один. І якось вже так у нас повелося, що в правий бік вона дає листки з більш білою варієгатністю, а в лівий бік дає ось такі мармурові листочки. І, в принципі, я так подивилась у багатьох так. Я сподіваюся, що з нею все буде добре і вона ростиме так надалі. Але наразі у нас є одна проблемка. Буквально 2-3 дні тому я її полила, і у нас сильно впала температура, похолодало на вулиці. У мене вікно було відкрите тільки вдень, але помітила, що ось тут один повітряний корінчик, який у неї у мосі росте, він був дуже білий, гарний, ось такий, як тут, наприклад, корінчик. Але раптом став коричневим і чорним ось тут на кінчику. В принципі, вагаюсь, чи варто розкривати ось тут опору і зрізати його, щоб це гниття не пішло далі. Але, чесно, мене це лякає. Зараз тільки серпень, а вже виникають такі проблеми. Тож будьте пильні з перепадами температури, як бачите, навіть влітку вони можливі. І ще одна хоєчка на сьогодні. Це моя Фламінго Дрім, подарована Катею. Подивіться, що вона мені тут дала. Я це вчора, коли помітила, у мене так піднявся настрій. Я ж то чекаю з цього боку якісь рости, дивлюся, не росте, нічого не прокидається. Якось ніякого руху немає, коли раптом хоп, а тут під листочком ось така краса. І буде два нових листочка, і буде ось така розгілкована гілочка. Класний колір, жовто-рожевий, такий красивий. І не перестаю також милуватись. Взагалі, от хойки у мене в цьому році вперше, як ви знаєте, але я просто в захваті, що від хойок, що від алоказій, від усіх тих рослин, які я колись казала, що їх ніколи в мене не буде. Тому не варто ніколи казати ніколи. Ну і тут ще покажу вам свою новиночку. Нещодавно в одній групі я запитала, чи може мені хтось продати живець монстерки Дубія. І мені в результаті один чоловік просто подарував два живці. Поки що вони у мене сидять в мосі, в якому приїхали, нарощують корінці. Мох не мій, тому сподіваюсь, що результат буде краще, ніж зазвичай у моєму мосі, де просто все гниє. Поки що ця монстерка почувається добре, але незабаром я все ж таки хочу її пересадити на опору. Дуже класно, дуже гарно, коли вони розкладають листочки вправо-вліво, вправо-вліво.
Я дуже-дуже давно хотіла монстеру дубія, але якось вона мені не траплялась на очі. І ось тепер, нарешті, завдяки чудовому пану Олександру, людині з відкритим серцем, у мене є така чудова класна рослинка. Ну і в продовження теми алоказій, нещодавно я вам демонструвала свій регал шилдс, і вчора він мені розкрутив новий молодий листок. Подивіться, як він сяє і переливається на сонці. Таке враження, що у нього просто в листочках мільярди маленьких-маленьких блискіток. Не можу намилуватись цим листком і чекаю, коли ж він повністю розгорнеться, бо дуже цікаво, чи він перевершить ось цей попередній листок за розмірами. Поряд із ним мій трошки стражденний, чи то Фрайдик, чи то Мішольц. Це вже у нього така звична назва. Він мені видавав після пересадочки ось такий листочок. Зелений, гарний. Потім видав ось такий листочок, але мені не дуже подобається, що він ось такий рябий. Не знаю, з чим це пов'язано. Думаю, що це щось на кшталт хлорозу. Полила добривами комплексними з макро- та мікроелементами і чекаю на наступний листок, щоб подивитись, чи буде з цього щось гарне. Мої корделінки, які я пересаджувала в одному з випусків, зараз виглядають вже ось так. Ця корделіночка розкрутила новий листочок. Це та корделіна, у якої підгнивало кореневище. І друга корделіночка також розкрутила перший листочок. Ця точка росту, скоріш за все, не буде розвиватись, але це й добре, бо коли одна точка росту, то рослина розвивається швидше і гарніше. Поки що не видно варієгатності, але я думаю, що з часом на яскравому світлі все буде. Поливаю їх дуже-дуже обережно, дуже рідко і не сильно рясно, оскільки поки що листя немає. Але от зараз вже пішов такий процес, і я думаю, що незабаром можна буде вже і великий більший лист побачити. Ну, а поряд тут стоять верхівки і проміжки. Ось так виглядає проміжок, має багато білих гарних корінців і теж активно розвиває, дивіться, вже точки росту. Так само більша точка росту розвивається швиденько оця, а ця майже ні. Ну і дві верхівочки. Це та верхівка, у якої була засохла серединка. Якщо дивились той випуск, то бачили, у неї повністю серцевина була суха, але те сухе з часом розгорнулось і ось там виліз ось такий гарний листочок. А зараз лізе ще й другий гарний листочок.
Подивіться. Тобто, в принципі, з нею все-все добре. І те, що у неї засохла серцевина, то в моєму випадку ще було не критично. Низ виглядає ось так. Трошки підсохли верхні корінці, треба долити води. Або нарешті знайти час і вже висадити їх, бо, в принципі, коріння вже достатньо. І ось друга верхівка. Подивіться, яке коріння. Теж досить багато. І теж маю новий ось лист. Гарний, красивий листок з варієгатністю. Ну і тут вже, оскільки поряд знаходимось, покажу вам, як мій фікус лірата випускає два молодих листочки. Минулого разу він випустив один листок, ось цей великий, але зараз росте одразу два. І, в принципі, парами нарощування листків у фікуса лірата – це абсолютно нормальна історія. Вони зазвичай ростуть у них парами. Просто коли він нарощував ось цей великий листок, у нього, видно, не вистачило сил зародити два. Ну і одразу видно мої гріхи, де я трошки, видно, переливала свій фікус, бо є у нас ознаки набряків, де полопались судинки, зараз маю ось такі плямки. З часом вони стануть трошки менше помітні. Зараз я намагаюся цей фікус поливати не так рясно і не так часто. Та і, в принципі, вже сказала, що температура падає, наші рослинки вже потрібно поливати не так активно і слідкувати за тим, що ми робимо. Тому сподіваюся, що підростуть ці листочки і не буде ось це все видно на них. Ну і тут поряд хочу показати вам свій сингоніум Саншайн. Минулого року він до мене приїхав таким зовсім-зовсім маленьким дитячим ще таким живцем. Але подивіться, як він за цей час розрісся. Кілька разів я йому зрізала верхівки, видно місцями ось зріз, ось тут зріз, між листочків видно. І просто ці верхівки вставляю в ґрунт в горщик поряд, і зараз вже ось такий, подивіться, класний пишний кущ. Мрію, що всі мої інші сингоніуми також розростуться нарешті пишними кущами, але поки що найбільший саме ось цей Sunshine. Ну, а зараз разом з вами хочу піти і зробити це з іншим сингоніумом, який просто сидить намертво і дуже-дуже повільно росте, хоча приїхав разом з цим. Ходімо його зріжемо. Ось так виглядає це нещастя. Воно витягнуло мені ось тут гілку, при тому, що світла йому на цьому підвіконні, в принципі, має бути достатньо, але щось таке йому не подобається. Тому зараз я хочу просто йому відрізати Ось так цю верхівку трошки вкорочую живець і покажу вам, як я взагалі їх вкорінюю. А все дуже просто. Я роблю отак, в горщик вставила, трошки ґрунтом прим'яла і все. І він собі там вкорінюється. Ну і, мабуть, ще оцей зріжу. І так само в горщик просто вставила і все. Він таким чином прокидається ось тут, ну, верхівка, зрозуміло, у неї там навіть он крутиться листок. А у цього в пазусі прокинеться ось тут брунечка і буде рости новенький, молодий, гарний такий сингоніум. Ось такий мілк конфеті, куплений разом з моїм Sunshine, який ви бачили раніше. І ось все, що я маю за рік. Але це ще не найгірший результат, бо подивіться ось на цей. Це Нгуенгі Лайма. І теж, подивіться, оце все, що виросло у мене за рік. Крім того, у нього якось дуже-дуже повільно росте коріння. Його майже тут не видно. Нещодавно я його пересаджувала. Коріння у самого сингоніума, воно є, ось воно, дивіться. Воно визирає з стаканчика, але якось не дуже щільно заплітає ґрунт, і тому верхівка не дуже активно росте. Коротше, мені не дуже подобається. Можливо, це сорт такий повільний, можливо, йому ґрунтовий полив не дуже подобається у мене. Ну і також, вже як мова зайшла за сингоніуми, ось поряд стоїть Крістмас. Це мілколистий сингоніум з червоною серединкою на листочках. Ось так виглядає листочок. Дуже симпатичний і теж потроху і сам кущиться, і намагаюсь зрізати, вкорінювати. І теж за рік маю всього-навсього ось такий кущик. Не знаю, чи це у них нормально. Як на мене, ні. Я сподівалась на кращий результат. А знизу зато у нас, подивіться, яка краса. Тобто коріння у нас тут повний горщик, а зверху, ну таке, не знаю, не подобається. Ну і ще один сингоніум, який теж, в принципі, досить непогано розрісся, це сингоніум Pink Spot. Він у мене дає варігатні гарні листки, але дуже-дуже важко якось їх розгортає. Доводиться це все робити вручну. Деякі кажуть, що це проблема того, що йому сухо, що потрібно більше вологи. Не знаю, чи це так. Ну і оскільки вже в кадр потрапила моя алоказійка Бамбіна, хочу вам продемонструвати, подивіться після пересадки, який вона мені дала листок. Це що? Це навіть не листок, це я не знаю що. От подивіться.
Але тільки цей розгорнувся і одразу виліз ось цей наступний, і він уже нормальний. Але наразі, в принципі, сама алоказія виглядає досить таки пишною, гарною, симпатичною. І останньою на сьогодні покажу вам свою венті. Це та рослина, яка раптово після пересадки теж стала у мене таким вже досить крупноміром. І давайте просто подивимось. Ось ці листочки, це були листочки до пересадки. Потім вона мені видала ось такий листочок, а потім вона мені взяла і видала ось такий листочок. Ви це бачите? У мене був шок. Просто от як з алоказією Регал Шилдс, яку я якось пересаджувала на відео, так само і з цією алоказією. Трошки у неї тріскається листя, коли вона його розкручує. Це теж може бути пов'язано з тим, що вологість у мене в кімнаті 55%, а алоказії потребують все ж таки десь 65-70 мінімум. Листки вона крутить один за одним, тільки вона мені відкрила ось цей листок, я нещодавно буквально його демонструвала в своєму чаті, як уже там всередині вона крутить і наступний листочок, подивіться. І зараз у неї 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 листків є, і 11 ось тут лізе. Незабаром, мабуть, мені доведеться її прибрати з підвіконня, бо вона сюди просто вже не вміщатиметься. Але з іншого боку, це ж круто, мені це дуже подобається, такий активний ріст. Ось це таке гарне, подивіться, яке кльове листя. Не пройшло там і 4 днів, як розгорнувся ось цей лист, вже наступний. Ну це класно. Ну що, друзі, я всім вам бажаю таких гарних і активних результатів, як у цієї венті. Не забудьте поставити вподобайку цьому випуску і до зустрічі на каналі Квітуча Україна.